Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». Українська баскетболістка Аліна Ягупова стала володаркою Суперкубка Іспанії дві тисячі двадцять чотири, допомігши своїй команді Валенсія здобути переконливу перемогу над Сарагасою з рахунком вісімдесят чотири шістдесят. Аліна, яка приєдналася до Валенсії в січні дві тисячі двадцять четвертого року з Фенербахче, де вже вигравала Євролігу, показала чудову гру на майданчику. У півфіналі Суперкубка вона набрала одинадцять очок, зробила чотири асисти і провела на майданчику двадцять три хвилини, допомігши своїй команді перемогти Харі з рахунком сімдесят п'ять шістдесят один. Ця перемога стала для Ягупової вже третім трофеєм у складі Валенсії цього року, адже вона також вигравала чемпіонат та Кубок Іспанії. Нещодавно Дніпро зіграв у кваліфікації Кубку Європи ФІБА. У першому матчі наша команда здобула захопливу перемогу над румунською Констанцією з рахунком сімдесят один шістдесят дев'ять, демонструючи справжню майстерність на майданчику. Але в другій грі, на жаль, Дніпро програв з рахунком сімдесят один вісімдесят чотири. Це означає, що за сумою двох матчів команда не змогла пройти далі напряму, поступившись одинадцятьма очками. Але не все втрачено. Дніпро отримав статус лакі-лузера, що дозволяє їм продовжити боротьбу. І ось чудова новина. Українська команда потрапила до основного раунду Кубку Європи ФІБА. Вони змагатимуться в групі Ді разом з Анлівом з Польщі, Динамо Сасарі з Італії та Спортингом з Португалії. Старт групового етапу вже наступного тижня, і перший матч Дніпро проведе саме з Анлівом. Чекаємо на неймовірні емоції та захоплюючі моменти. Черкаські мавпи та Київбаскет провели другий контрольний матч між собою в рамках підготовки до нового сезону Суперліги. двадцять першого вересня команди зустрілися в Івано-Франківську, і тоді кияни одержали перемогу з рахунком сімдесят шістдесят п'ять. А двадцять сьомого вересня команди зустрілися в Черкасах. На майданчику була рівна гра, боротьба з самого початку. Різниця в рахунку не перевищувала десять очок. В підсумку черкаські мавпи обіграли Київбаскет з рахунком сімдесят шістдесят сім. Історія триває. Вісім клубів на шляху до нових перемог. Стартує новий сезон Суперліги. Вже в четвер, третього жовтня, розпочнеться новий сезон чоловічої баскетбольної Суперліги. Напередодні старту регулярного чемпіонату дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять пригадуємо попередні епохи Суперліги, які подарували українським фанам баскетболу безліч незабутніх емоцій. За декілька днів у черговий похід за титулом чемпіона України вирушать вісім клубів, які відкриють сезон матчами в Києві та Запоріжжі.
Тож незабаром розпочнеться захоплююча боротьба, в якій інтриги та емоції триматимуть фанів у напрузі до самого фіналу. А зараз пропоную переглянути історичні моменти Суперліги та згадати, як воно було.
Закурдаєв три на перемогу. Закурдаєв забиває!
Соловйов атакує з периметру. Влучає Соловйов!
Андрій не жалкує своїх колишніх партнерів. сорок одне очко.
Кабацюра! Слемданк від Іллі Кабацюри.
Ох, який данк від Максима Нікітіна! Олександр Кольченко, ще один базер, переможний кидок.
Полетів за танком однією правою рукою.
Дворазовий чемпіон ен бі ей Станіслав Медведенко у неділю двадцять другого вересня у Києві в ангарі Національного авіаційного університету провів унікальний баскетбольний турнір Aviator Cup. Особливу атмосферу змагання забезпечили літаки та гелікоптери, між якими і був облаштований майданчик. Ціль організаторів була зробити так, аби для більшості учасників це стало найкращою локацією, на якій вони коли-небудь грали у баскетбол. І, напевно, після турніру багато хто не зміг би сказати інакше. Усього у турнірі взяли участь двадцять шість команд, двадцять чотири у чоловіків та дві у жінок. Команда Донбасята здобула перемогу у форматі три на три, а Дмитро Кравченко у один на один. Титул ем ві пі отримав лідер Донбасят Нікіта Ханча. Загалом в цей день разом з глядачами турнір зібрав близько ста п'ятдесяти любителів баскетболу. Український захисник Святослав Михайлюк гратиме під дев'ятнадцятим номером Юті Джаз. В минулому сезоні під цим номером виступав хорватський форвард Лукаша Манич, який покинув команду з Солт-Лейк-Сіті. Нагадаємо, Михайлюк перейшов в Джаз у міжсезоння, підписавши чотирирічний контракт на п'ятнадцять мільйонів доларів. Лише перший рік угоди на три з половиною мільйони доларів є гарантованим. Легендарний американський баскетболіст, наймолодший ем ві пі сезону в історії ен бі ей Дерік Роуз оголосив про завершення ігрової кар'єри.
Виступаючи на позиції розігруючого та атакувального захисника, Роуз відіграв у Ен Бі ей шістнадцять років. Головним клубом в кар'єрі Деріка був Чикаго, за який він грав із дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік. За підсумками сезону дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого у віці двадцяти двох років Роуз був визнаний ем ві пі, ставши наймолодшим гравцем в історії ен бі ей, який отримав таку нагороду. Також в період з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий гравець тричі брав участь у матчі всіх зірок ен бі ей. Після Чикаго Дерік Роуз виступав за Нью-Йорк, Клівленд, Міннесота, Детройт, а останнім клубом у кар'єрі тридцятип'ятирічного гравця став Мемфіс, за який він провів минулий сезон. Виступаючи у складі збірної США, Дерік Роуз двічі ставав чемпіоном світу у дві тисячі десятому та дві тисячі чотирнадцятому роках. А зараз давайте порівняємо світові зарплати зірок ен бі ей та Євроліги. Різниця в цифрах може вразити. ен бі ей – це безсумнівний лідер за зарплатами у баскетбольному світі. Наприклад, Стівен Каррі з Golden State Warriors заробляє майже п'ятдесят шість мільйонів на рік, будучи восьмий рік поспіль найбільш високооплачуваним гравцем ліги. Його основні конкуренти Нікола Йокіч з Денвер Наггетс та Джоел Ембід з Філадельфії, кожен з яких отримує майже по п'ятдесят два мільйона. А тепер порівняємо це з Євролігою. Лідером є Шейн Ларкін з Анадолу Ефес, який заробляє чотири мільйона на рік. Для контексту, це лише сім відсотків від того, що отримує Каррі. Інші топ-гравці Євроліги, як от Костас Слукас з Панатінаїкоса, який заробляє дві цілих вісім десятих мільйона доларів, та Кевін Пантер з Партизана, який має дві цілих шість десятих мільйона доларів, навіть близько не наближаються до рівня зірок ен бі ей. Чому така велика різниця? Основна причина – це комерційний масштаб ен бі ей. ен бі ей має величезну міжнародну аудиторію, доходи від телевізійних контрактів і спонсорства. Натомість Євроліга більше залежить від місцевих бюджетів і не має таких глобальних ресурсів. Однак варто відзначити, що зірки Євроліги, як от Ларкін, Слукас або Пантер, можуть бути справжніми легендами на своїх континентах і отримувати фантастичні суми за європейськими мірками. Вони також грають значну роль у своїх командах і навіть можуть зрівнятися з гравцями ен бі ей за впливом на гру. Таким чином, коли говоримо про зарплати, ен бі ей беззаперечно перемагає, але Євроліга – це місце, де можна знайти не менш яскравих футболістів, хай навіть з меншою цифрою в контракті. А на цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою.